Добрий день, фермера та всі мої підписники. Сьогодні перше листопада. Погодка, як бачите, нас радує. Е, сьогодні сонечко. Бува, ховається за хмари. Ну, вітерець, кукурудза сохне. Так, це кукурудза не моя, це двох власників. Я тут її сіяв. Оце з лівої сторони це українська Д М С Петрос. Зараз порівняємо і поміряємо вологу. Так, це Петрос. ФАО двісті шістдесят. Отакі. Ну, в принципі, як на мене, десь тонна дев'ять вона себе показує. Так, виловимо цей, хай буде оцей качанчик. Ну, з Петросом ми знайомі. А оце гібрид Монсанто, який людина купляла. Він був в такому мішку, не в оригінальному, а просто в коричневому мішку, і маркером написано, який гібрид. Ну, я вже не пам'ятаю. По-моєму, Д К триста п'ятнадцять. Зайдемо сюди в глибину. Так, свіжа оранка, так що, можливо, де і пропуски. Дивіться, які качанюри. Дивіться. По-моєму, Д К триста п'ятнадцять. Зерно крупненьке. Оця, що качан держиться, длинна. Це його особливість. Так, отакі качани. До речі, ось торкаюсь до качана. Вона, в принципі, вже менша, мабуть, двадцятої влаги. Не хуже. І стоїла ця посівна одиниця щось до двох тисяч, по-моєму, я вже не пам'ятаю. Ну, бур'яни тут, звісно, присутствують. Навіть пахне м'ятою. Так, мишій, пирій. Ну, а так взагалі, які качани. Ну, щас ось, щас виберемо, виберемо, виберемо. Який його, щоб і не дуже маленький. Ось, оцей качан. Так. Так, включусь, як будемо міряти. Так, перший гібрид буде оцей монсантовський, можна сказати, без названня.
Я порахував, в Монсанто вісімнадцять рядів, тут шістнадцять в Петросі. Тут, де Петрос, тут міндобрива не було взагалі, а на Монсанто було сто кілограм ен пе ка. Так, виставляємо кукурудза. Отак. Я думаю, що дев'ятнадцята двадцята, не більше. А ні, двадцять п'ята. А кажеться, що така сухенька. Так, розлузуємо Д М С Петрос. Ну, ця явно сиріша. Явно сиріша і набагато. Так, замі... І дивіться, на Петросі верхушка дуже погнила. Тут, в принципі, менше. Ну, теж є. Так, двадцять восьма. В принципі, в принципі, не відстає. І українська. Ну, ось такий загальний вигляд її. Що Петрос, що ця. Так що, отакі діла. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. До побачення.